Всім привіт, мої любі! Є в мене отакий парафаленопсис. Він такий великий-великий. І нарешті він дав новий корінець. Неймовірно рада. Дуже класно в моїх умовах дав. Там в нього є ростучі, є ростучі в горщику, але от, не знаю, новий мене прям дуже-дуже неймовірно порадував. Тепер, якщо він нарешті перестане оцю довгу палку ростити і дасть новий лист, буде взагалі неймовірно круто і класно. Це мій labukensis. А інші мої а, три парафаленопсиси, які росли на блоках, вони, на жаль, загинули, бо вони дуже-дуже погано зреагували на мою воду, вони дуже примхливі щодо цього. От, і вони абсолютно всі скинули коріння і потроху, звісно, без коріння вже засохли, хоча я і старалася. Тепер я знаю, що для них дуже важлива якість води. Отак от. А на цьому сьогодні все.